Дорога наша гімназійна родина, щиро вітаємо вас зі святом Різдва та Нового року. Не існує кращого дня, щоб зібратися усім разом. Тож нехай цей день об'єднає усіх нас та нашу країну.
Січневе небо сьогодні прикрасило сяйво різдвяної зірки. Хай це світло захищає вас від зла та поганих думок. Хай затишок, тепло, любов та щастя знайдуть собі місце в кожному куточку вашої домівки.
Хочеться згадати тих, хто боронить нашу Україну, тих, хто робить кожен наш день для кожного із нас. Низько вклоняємося кожному та кожній. Бажаємо всім якомога швидше повернутися до рідних та коханих з перемогою.
Затишку та спокою у ваших домівках, миру в душі та навколо, добра й сил на те, щоб його творити, любові та дива сьогодні і завжди.
Нехай ці свята зміцнять нашу віру, надію, а головне – любов. У наші сім'ї прийде добробут, а у наші домівки – щастя, а в нашу країну – мир і процвітання.